22 серпня 2025 року відбулася знакова подія у житті Української греко-католицької церкви. Блаженніший патріарх Святослав Шевчук освятив храм блаженного Симеона Лукача у селі Старуня Івано-Франківської області. Сьогодні ми стали свідками освячення першої в Україні християнської базиліки, яка у своїй архітектурі, у своєму мистецькому задумі, навіть у своєму будівництві є великим гімном Христового Воскресіння, наголосив блаженніший Святослав в часі проповіді. Так величаво ми вшановуємо пам'ять великого подвижника католицької церкви, блаженного Симеона Лукача, який тут народився, який тут пішов до школи, який тут служив Богові та людям. І за своє праведне, тверде, святе життя удостоївся такої величної прослави у цьому відпустовому місті. Дивлячись на цю земну красу, розумієш, наскільки нащадки люблять блаженного, пам'ятають і шанують його. Божим промислом та працею багатьох людей сьогодні вже збудовано одне з найважливіших ключових духовних центрів в Україні, де будуть з'їжджатися українці з цілого світу, аби вшанувати пам'ять свого священника, єпископа, мученика за віру Симеона Лукача. Господь ніколи не забуває вірних йому людей. І в такий спосіб через руки отця Володимира Лукашевського, отця Юрія Сидіра та тисячі жертводавців сьогодні блаженний мученик Симеон Лукач голосно промовляє до нас: «Не бійтеся бути руками Господніми тут і зараз». Нашого українського священника вбили ті ж вороги, нащадки яких зараз вторглися в Україну. Але за молитвами блаженного, нашою працею та вірою Україна стоїть, Україна молиться, Україна бореться. І тут, у відпустовому центрі, українці надихаються мужністю і безкомпромісністю блаженного Симеона. Тут наша церква всіма силами допомагає українському воїнству. Тут наші діти будуть зростати в любові до Бога та України. Після божественної літургії, в часі якої і було освячено храм, люди мали можливість послухати спів юного 11-річного волонтера Юрія Напори, який не пропустив можливості побувати у цьому святому місці, заодно допомогти військовому капелану отцю Мар'яну Топоровичу, який служить в Краматорську, назбирати кошти на автомобіль для бригади «Помста». І незважаючи на зливу і вітер, Юра, співаючи 25 хвилин, через щедрі жертви паломників назбирав 12 тисяч гривень, які владика Богдан Манишин використає на вище згадані потреби. Окрема подяка отцю Петру Мандзяку, який розказав нам про це місце, про Симеона Лукача та організував поїздку від маленького села Вовчухи та Долиняни на Львівщині до батьківщини великого українця, блаженного мученика за віру Симеона Лукача. Тут все тільки починається. Слава Ісусу Христу!